Максимально, е, Андрій Курочка може підключиться, Таня, щоб максимально ми на наступний тиждень, е, е, понеділок, можливо, вівторок собі запланували, тому що в нас вісімнадцятого числа бюджетна сесія.
Ви вже в ефірі. Ви вже в ефірі.
Е, добре, добре, нехай буде. В середу бюджетна комісія. Нам треба буде м, підготуватись по бюджету, е, дослідити, вивчити. Е, максимально я попросила наші викона-, наші, е, наших колег-виконавців максимально прописати нам потребу, можливо, якісь їхні прохання, оскільки ми комісія профільна мусимо відстоювати свої бюджетні процеси. Ще пару десь. Свої бюджетні процеси в плані ми маємо максимально закладати на наші м, потреби нашого профілю. Це культура, молодь, е, культура, молодь, спорт. Е, І в мене велике прохання, я буду просити максимально Любомиру, щоб вона е, обдзвонила виконавців, щоб максимально швидко нам скинули проекти бюджетів. Розглядаємо в, під, детально в контексті і в контексті діяльності нашої комісії. Я дуже попрошу вас максимально включитися, оскільки це важливий бюджетний процес, і запланувати собі понеділок, а можливо і засідання вівторок, для того, щоб максимально розглянути всі бюджетні питання на дві тисячі двадцять шостий рік. І зараз ми розпочинаємо наше засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Кворум є. Антін, ти добре чуєш, бо я бачу, що ти щось добре, так? Маємо на порядку денному е, певну кількість питань. Наразі в нас на порядку денному є тринадцять питань, але маємо ще чотири додаткових, я їх зараз озвучу, і е, помилково Андрій, вітання, чудово, в нас ще один колега підключився. І одне питання помилково попало в на, до нас в порядок денний, е, оскільки ми вже його розглянули на минулому засіданні, це сьоме питання. Е, і, е, отож пропоную, значить, озвучую додаткові питання. Маємо додаткове питання від управління культури, внесення змін до бюджету двадцять п'ятого року, там невеликі зміни, Марта доповість. Друге додаткове питання маємо порядок денний найближчому засіданні, це управління спорту, це погодження, внесення змін, я так розумію, до титульних списків на капітальні ремонти дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Так, до титульних списків.
Потім у нас є теж управління спорту, закупівля, придбання обладнання предметів довгострокового користування Д Ю С Ш, це теж зміни в титульні списки.
Це теж титульні списки.
І маємо четверте питання порядку денного, це в нас теж управління спорту, це в нас перерозподіл бюджетних призначень, внутрішні перекидки. Правильно я розумію? Колеги, отож пропоную затвердити порядок денний, вилучити питання номер сім і включити два додаткових чотири питання. Хто за? Тарас?
За. Добре.
Я за. Просто
Та-та-та. Колеги, розпочинаємо наше засідання. Є проект ухвали про придбання об'єкта нерухомого майна на вулиці Лисенка, двадцять три Б. Хто по ньому доповідає?
Олена Панькевич.
Олег, Гелена, переносимо в кінець засідання, оскільки нема доповідача. Хто за? Запросіть, будь ласка, доповідача. Дякую. Наступне питання порядку денному – це в нас проект ухвали про внесення змін до про приєднання вулиці Робсона до вулиці Широкої. Колеги, ми в двадцять четвертому році за це проголосували. Єдине, там є уточнення, не вклю...
Зі зміною адреси будинку одинадцять на вулиці Робсона на будинок двадцять дев'ять Б на вулиці Широкій.
Там зміна номеру будинку. Все, там технічна правка і все, оскільки там є проблеми в реєстрах. Так?
Так, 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 є перейменування вулиці, але немає номеру.
Колеги, якщо номер, там один будинок і просто включають в зміни номер будинку.
А там один будинок, він... З цим виникають проблеми.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Це технічний процес.
Я за.
Дякую. Тарас за.
Дякую.
Наступне питання маємо звернення управління культури е, е, про бюджет Львівської міської територіальної громади на реставрацію з пристосуванням.
Угу.
Я так розумію, це інклюзія в органному залі.
Для органного залу ми просимо додаткових сто п'ятдесят тисяч, перекидаємо з освіти, з двох об'єктів. Для того, щоб ми завершили до кінця цього року відповідно інклюзію в органному залі.
Інклюзію. Колеги, це є внутрішня перекидка для того, щоб завершити інклюзію в органному залі. Запитань немає?
Ні.
Ставлю на голос... Ставлю на голосування підтримати. Хто за?
За.
Дякую, колеги. Наступне питання порядку денному – це в нас є зміни в календарному плані.
По календарному плані, та, там є дві технічні зміни. Економія по стрічці по відзначенню професійних свят в галузі культури це є шістдесят дві тисячі. Ми просимо перенести на стрічку Різдво. А, там є дуже багато запланованих заходів. І ще просимо зі стрічки Різдво у Львові виділити окрему стрічку «Спалах Різдвяної звізди». Це двадцять восьмого числа ми готуємо фестиваль «Спалах Різдвяної звізди», тому...
Колеги, це все в межах існуючого календарного плану, в межах існуючих коштів, не бачу ніяких тут застережень. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую, колеги. Наступне, е, я, якщо ви не заперечуєте, давайте розглянемо додаткове питання по культурі і відпустимо культуру, щоб вони не чекали, поки ми пройдемо всі спортивні питання.
Може, запишу додатково, бо я зразу. Воно останнє.
Чи ви не заперечуєте, колеги?
Будь ласка.
Ні.
Дякую, колеги.
У нас надійшов лист від Львівської муніципальної бібліотеки. Вони просять про перерозподіл коштів з об'єкту на вулиці Під Голоском, двадцять два. Там є е, об'єкт капітального ремонту. Вони е, отримали експертизу, але вони не встигнуть оголосити торги, відповідно, до кінця року.
Угу.
Вони просять двісті сорок тисяч розподілити на бібліотеку, знову ж таки, закупівля книг для поповнення бібліотечного фонду, закупівля екофло і закупівля моноблоків.
Колеги, я не бачу заперечень, це внутрішня перекидка між бібліотеками.
Та, та, ми їм ще навіть не виділяли е, грошей на закупівлю книг, тому хотілося поповнення бібліотечного фонду зробити.
В межах існуючих коштів. Колеги, немає запитань? Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Хто за?
Дякую, відпускаємо культуру. Е, дивіться, колеги, переходимо до спорту. Маємо перше питання по спорту. Це в нас премії.
Премії.
Знов в нас е, привезені золоті, срібні та бронзові медалі з чемпіонатів світів, Європи, так? З різних видів спорту. Е, дуже велике, великий перелік, не буду все перелічувати, оскільки в порядку денному воно все є, вам було надіслано, ви всі могли ознайомитися.
Звернення.
Е, Ксенія, коротко, підсуньте до себе мікрофон, будь ласка.
Е, так, відповідно до діючої нашої програми е, надання премії Львівської міськра- міської ради чемпіонам і призерам міжнародних та національних змагань, ми погоджуємо у вас список за результатами чемпіонатів Європи та чемпіонатів світу з неолімпійських та олімпійських видів спорту.
Такі короткі, щоб контекст не губити. На наступному питанні. Колеги, маємо здобутки, пишаємося, маємо, маємо здобутки, пишаємося нашими е, спортсменами, які здобувають золоті медалі, е, срібні і бронзові. Е, ставлю на голосування підтримати. Це стандартна програма, згідно якої ми підтримуємо е, призерів та їх тренерів. Хто за? Дякую, колеги.
За.
Наступне питання, е, я перепрошую, наступне, передзвоніть Гелені Казимирівні, вона мені щось дзвонила. Наступне питання порядку денному – це в нас погодження внесення змін до календарного плану фінансової підтримки громадських організацій спортивного спрямування. Оксана, доповідайте.
Е, та, е, ми відображаємо економію, яка в нас відбулась у зв'язку з зіграними тендерами.
Угу.
Ось, і, відповідно, ми відображаємо це у календарному плані.
Колеги, економія у календарному плані. Немає заперечень. Хто за?
За.
У нас сьогодні дуже прості питання, немає жодної дискусії. <laughs> Е, наступне питання.
Вам потрібно?
Ні, не потрібно.
Не треба, <laughs> будь ласка.
Е, наступне питання дев'яте, правильно?
Е, сьоме, восьме.
Восьме. Ні, ми восьме пройшли.
Ні, е, це іміджеві проекти, а далі календарний план по фінансовій підтримці громадських організацій спортивного спрямування на проведення співфінансованих заходів.
Давайте, давайте, доповідайте.
Також у зв'язку з тим, що деякі змагання не відбулися з причин організаторів, і нам про це повідомили, ми також відображаємо економію і далі ми будемо погоджувати перекидку коштів на інші програми.
Так. З нами.
Так.
Колеги, колеги, ставлю на голосування підтримати. Економія в рамках календарного плану. Хто за?
За.
Дякую, колеги. Таня, дякую, що підключилась. Ми раді тебе бачити. Е, наступне питання маємо звернення Офісу спорту. У нас є перерозподіл бюджетних призначень. Е, пані Оксана, прошу доповідайте.
Так, відповідно, в нас є потреба у двох програмах.
Це нам не вистачає коштів на програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій та членів сімей загиблих захисників та захисниць на оплату послуг фітнес-клубів та реабілітаційних центрів.
Так. Є якась економія?
Так, ми перекидаємо на цю програму вісімнадцять тисяч з якраз програми надання фінансової підтримки спортивним організаціям.
Спортивним організаціям.
Так, але, так, але це ще не все.
Колеги, тільки що ми проголосували...
Так, так.
Ага, ну кажіть.
Ось, також на програму надання премії Львівської міської ради чемпіонам і призерам міжнародних та національних змагань ми перекидаємо триста дві тисячі з програми спортивних іміджевих проєктів Львівської міської ради.
За рахунок економії.
Так.
Угу.
І також перекидаємо шістсот сімдесят тисяч з організації благоустрою населених пунктів. Це також економія, яка не буде використана до кінця року.
Ага, тобто це в рамках економії. Колеги, ставлю на голосування підтримати. Це між програмами перекидки, е, оскільки важко спрогнозувати на рік, е, які кількість призових місць, які здобудуть наші спортсмени, і в цьому є потреба перекидки з програм, на яких є економія.
Кількість та спортсменів.
Якщо нема заперечень, ставлю на голосування підтримати. Хто за?
За.
Дякую, колеги. Наступне питання порядку денному у нас десяте, вірно?
Так.
Е, а, е, погодження списку, е, правильно?
Так.
Учасників бойових дій та членів сімей загиблих, які скористалися фі- послугами фітнес-клубів за листопад місяць.
Листопад місяць. Так.
Колеги, стандартний список згідно всіх норм, програм. Скільки військових?
сто вісімдесят шість військових е, отримали послуги фітнес-клубів та басейнів, і п'ять отримали е, послуги мас- масажу, так?
Угу. Послуги реабілітації. Так. Колеги, ставлю на голосування підтримати. Хто за?
А де ще було?
Тарас?
Я за. За, за, за.
Так, дякую. Дякую. Наступне питання – це в нас е, погодження внесення змін до календарного плану програми спортивних іміджевих проєктів.
Е, так, е, відповідно, оскільки в нас не відбулися е, тендери, та е, ми маємо економію, то ми її відзначаємо в, позначаємо в календарному плані і висвітлюємо її.
Колеги, технічні правки. Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Тільки що ми цю економію проголосували і перекинули на інші програми.
Пан Павлів. Пане Павлів, ви як?
Пані Павлів, па, Таня, Таня за.
За, за, за.
Е, та, наступне питання порядку денного – це в нас офіс спорту, погодження внесення змін до комплексного розвитку спорту військовослужбовців, ветеранів адаптивного спорту двадцять п'ятого року.
Е, так, е, оскільки в нас не е, деякі послуги ми отримали на меншу суму, ніж ми планували, ми цю економію хочемо ем, реалізувати у проведенні е, ветеранського забігу на честь пам'яті героя Юрія Мочульського.
Угу. Колеги, чи є заперечення? Немає жодних, є економія.
Є запит для ветеранів.
Тобто це буде такий та, пробіг для пацієнтів Unbroken, Superhumans.
Нема питань, бачу, так? Я зрозуміла. Ставлю на голосування підтримати. Хто за? За, дякую, колеги. І тринадцяте питання з порядку денного, останнє наше, потім перейдемо до додаткових.
Ні, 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 там ще комплекс, комплексна програма.
То якраз тільки, ж, тільки що проголосували за неї.
А, то проголосували вже, все, я вже встигаю за вами.
Так.
За що?
Ком- комплексну програму. Це календарний план комплексної програми розвитку спорту військових.
Правильно. Тепер тринадцяте порядку, питання порядку денного.
Так.
Е, оскільки ми е, декілька разів до нас СКА зверталися за субвенцією, правильно?
Так.
Е, на рахунок влаштування інклюзії, там вже все виконано. Тепер нам, тепер СКА звертається, навчально-спортивна база літніх видів спорту, звертається до нас до, за субвенцією, оскільки там буде і із державного бюджету, і з обласного бюджету, всі докупки скинуться в розмірі три з половиною мільйони на влаштування, три рівно, перепрошую, три мільйони на влаштування інклюзії в закритому басейні.
Три, три рівно. Так.
Колеги, я би просила це підтримати, оскільки це важливо. В цьому басейні дуже багато займається дітей, дуже багато секцій. Е- маєте якісь коментарі з цього приводу? Ми переважно, ми завжди підтримуємо субвенцію на такі речі з міського бюджету. Є запитання якісь, коментарі? Немає. Колеги, ви сьогодні дуже-дуже мовчазні. <laughs> Дякую за те, що так швидко проходимо комісію.
Не включи.
Колеги, ставлю на голосування підтримати субвенцію навчально-спортивній базі СКА. Є від них звернення на влаштування е, пандусів е, інклюзії в закритому басейні. Хто за? Дякую, колеги. Основний порядок денний вичерпано. Переходимо до додаткових питань. Що Гелена Казимирівна сказала?
Ще раз дзвоню.
Ще не вичерпано. Я перепрошую, дзвонила Гелена Паянкевич. Можливо, вона по телефону може пояснити перше питання порядку денного. Ага, колеги. Просить Гелена Паянкевич перенести перше питання на наступне засідання комісії нашої. Ставлю на голосування про перенесення першого питання на, зас... на наступне засідання комісії. Хто за? Антін бачу за. Переносимо. На прохання виконавців. Е, переходимо до трьох додаткових питань. Одне ми вже розглянули по культурі, погодили. Маємо додаткове питання офіс спорту. Е, прошу вас включити та розглянути на найближчому засіданні титульний список на капітальний ремонт приміщень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, тобто це зміни.
Так, це зміни.
Зміни до титульного списку. Прошу, Оксана, доповідайте.
Е, Раніше ми вже вас погоджували титульний список, в якому відображали капітальний ремонт благоустрою нашої дитячо-юнацької спортивної школи «Електрон» імені Богдана Кокота.
Так.
Ось, і минулий раз ми у вас погоджували перекидку на встановлення е, з цієї стрічки на встановлення дверей з урахуванням інклюзії, отих всіх розмірів.
Угу. Так. Так.
Ось, і відповідно ми е, зараз показуємо ці зміни, що ми, яку кількість грошей ми забрали з цієї стрічки на заміну дверей.
Це е, технічна правка в цей.
Так, так.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Тарас, дякую, колеги. Н- е, тобто двері вже встановлено, все зроблено, так?
Е, ще ні, е, оголосили тендер, як тільки погодили.
До кінця року зробимо?
Так, так, звичайно.
Добре. Е, е, третє питання додаткове порядку денному. Маємо теж звернення Офіс спорту, також внесення змін до титульного списку Д Ю С Ш.
Так, але це вже на закупівлю е, довгострокового інвентарю. А саме ми показуємо е, те, що е, ми виділяємо комунальному закладу дитячо-юнацької спортивної школи «Шахів дебют» сімдесят тисяч гривень на закупівлю «Екофло».
Колеги, ставлю на голосування підтримати. Хто за? Екофлоу дебют. Дякую. І четверте питання порядку денного – це в нас е, є...
Ага, клуб ігрових видів спорту.
Е, почекайте, зараз я оголошу. Перерозподіл бюджетних призначень, організація благоустрою населених пунктів, пунктів згідно додатку.
Так, це, це ми з цієї стрічки перекидаємо на, з благоустрою.
З якої? Так.
Ми перекидаємо триста тисяч на клуб ігрових видів спорту на відрядження.
А що було за відрядження?
Змагання? Ну, клуб ігрових видів спорту. Це тренувальний процес, так.
Ага, вони ж постійно їздять.
Тобто це навчально-тренувальні... Ну, це...
Це економія?
Та, та. Тобто під відрядженнями, під тим кодом. Це навчальний...
Це не відрядження, колеги, це змагання, навчально-тренувальні збори.
Це виїзд... Ну, воно просто...
Це просто стрічка так називається, відрядження.
Так називається відрядження, та, але це та, виїзди на змагання, це навчально-тренувальні збори з ігрових видів спорту, які були протягом регбі, так, футзал, баскетбол.
Це регбі, водне поло, я точно їздила, я знаю, Київсь їздив. Так, так. Колеги, якщо нема заперечень, ставлю на голосування підтримати, тому що спортсмени їздили, здобували там, е- знаю, водне поло там здобули якесь місце, і регбісти їздили. Хто за? Е, Таня, може маєш коментар?
Я за, я прошу просто, щоб мені перекинули, куди, на які види спорту.
Добре.
Добре, ми
На
Хто куди їздив?
попросимо.
особистий або WhatsApp мені киньте, або на поштову скриньку, добре?
Добре, добре, Тань, перекинемо, на які змагання хто куди їздив. Я просто розумію, я знаю, тому що я за цим слідкую, а тобі, ну, я, я попрошу всім колегам по комісії перекинути, добре?
Добре.
Дякую.
Все, дякую, колеги. Порядок денний вичерпано.
Е, Ми все пройшли. Я вам дуже вдячна. Готуємося до понеділка. Плануємо собі засідання комісії, оскільки бюджетні процеси починаються, мусимо ретельно до цього підійти. Всім гарного, спокійного дня. На все добре, дякую.
До побачення.